Відроджений примарх вимагає неможливого.
Вони очікують на вашу присутність, мій володарю.
Він наказує нам відвоювати 500 світів Ультрамару. За 10 тисяч років між його смертю та відродженням скільки світів було спустошено архіворогом, пожерто монстрами колективного розуму, принесено в жертву на вівтарі екстермінатусу. Він бореться за золоту добу, якій уже ніколи не судилося зійти знову.
Ласкаво просимо додому. Повстань! Деметріус Тітус, майстер варти, капітан другої роти, володар Ультрамару.
Відроджений примарх вимагає неможливого. Але лише в смерті завершується обов'язок.